Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати розпаковочку рослин із магазину. Побачите, я підпишу, як він точно називається. Це моє перше замовлення в цьому магазині. Ну, це навіть не магазин, розсадник рослин, вони самі вирощують. Отзиви я читала непогані про них, тому хочу подивитися, що, що прийшло. Зараз у них там розпродажа гарна, добрі ціни стоять. Я соблазнилася на покупку, те, що мені хотілося. І в них іще, ну, як вибір гарний на лаванду. Багато сортів є. Я хотіла завести різні сорти троянди, ой, різні сорти лаванди. Тому зараз я розпакую і покажу далі, як, що мені так прийшло. Ось така розпаковка. Відкриваємо. Оце мені повинно бути тут в посилочці. Лілія по розпродажу по вісімнадцять шістдесят луковиця. Туя Санкіст три штуки я замовляла. Теж ходу гарна ціна, я дивлюся. Кипарисовик. Ага, він такий плакучої форми, я один замовила. Мені хочеться завести теж. Лаванди такі сорти, п'ять сортів лаванди. Зараз будемо дивитися. Ось така упаковочка. Такі туби навіть ложать. Ну, все. Так, оце мені вже туйки добре впаковано, дивлюся, так, що не там. Це аурео, ці Санкіст туї. Я хочу їх в одному місці там перед сусідським домом посадити замість кипарисовиків. Спочатку думала кипарисовики, та оці туї теж будуть красиві, з жовтим кольором давати. Давайте сюди поставлю. Це друга туя, ну, типу, трошки похоже. Туя західна, все підписано. От у них так. Горшечок П дев'ять, сухий, там всередині сухе. Ну, посилка зато легше тоді виглядає. Так, і ще одна туйка. Така, це добре. Ну, тут одна тільки, ну, хоча вони всі до-, доволі непогані для такої ціни.
Так, ось так. Далі це я бачу лілії. Ну, вони, звичайно, це ж оцінка чи розпродаж. Тут лілії такі вже перерощі. Три штучки. Зараз я хочу саму лукавичку подивитися. Ну, такі вони, бачите. Ну, за вісімнадцять гривень, я думаю, я їх все-таки зможу придивити. Зараз висадю їх. Ну, не зараз, вечором, що зараз жарко. Спека. Так. Ну, сорт такий красивий, я покажу зараз картинку. Мені хочеться такий завести. І лавандочка. Дивіться, які вони в тумбах, таких доволі міцних. Все, лілія відпала одна <laughs> якась так, дітка. Це лаванда. Щас я так повитягую. Ага, ось кипарисовик. Ну, кипарисовик для такої ціни не дуже, я б сказала. Сан Голд. Кипарисовик Сан Голд. Тут влажний горщичок. Так, ну і лавандочка. Ну, кущики добрі, я б сказала, вони ж з горщичком. Читать, що це не гола коренева система. Тут підписано все є. Зараз я їх поосвобождаю від пакетиків іще. Ну, це така не дуже, ну, живенька. Раз, два, три. Ой, це важке таке. Земля тут. Три, чотири і п'ять. Ось такі лаванди у мене будуть тепер. Зараз я розпакую все і звірюся з сортами. Все вірно чи ні по лавандам. А так взагалі так подобається посилка. За цю ціну мені вона обійшлася. Зараз скажу. Так, шістсот дев'ять гривень. Оце все. І доставка сто чотири гривні. Три туї, один кипарисовик маленький, п'ять лаванд. Ну і лілії це так. Погратися з ними. Ну, ось так виглядає моє замовлення у цьому магазину. Так, давайте подивимося. Лаванди такі замовила. Лаванда Елеганс пурпурна.
Лаванда розеа. Тут така не дуже кущик здоровий, я б сказала. Ну, живень, живий. Живий. Так, це лаванда, лаванда англійська просто. Лаванда англійська. Лаванда вузьколисна. Це красива. Там плюс пір сорт називається. Також ще лавандочка Хіткот. Ну, це такий популярний сорт. Теж хочу завести. Ну, ось так. Три туйки. Санкіст. Вони жовті, будуть такі лимонно-жовті. І кипарисовик. Кипарисовик Sun Gold. Це такий він буде плакучої форми, кущиком невисоким наростати. Ну, це лілії такі, звичайно, ну, тут дітки є маленькі, такі на дорощування, вже не першої свіжості, як кажуть. Ну, дуже добра скидка була. Красивий колір мені хотілося такий. Ну, це так, довісок. Ну, ось так. Враження, в принципі, нормальне від цього магазину, цього розсадника. І подивимося по сортам, як буде далі лаванда себе показувати. По туям це, я думаю, теж сан, точно санкіст, тому тут немає претензій. Ну, по лаванді подивимося. Ну, кущики невеликі, ну, пе дев'ять, це такий пів, півлітровий горшочок. Ціна десь шістдесят-сімдесят гривень. Від п'ятдесяти до сімдесяти гривень оці кущики той е, лаванди. Туя п'ятдесят гривень коштує. І кипарисовик сімдесят гривень.